Всім привіт! Мене звати Ві, і сьогодні ми з вами поговоримо про косметику GlamBee.
I know you've been.
В мене дещо назбиралося, палеточки, олівчики, лайнери. Зараз вам все розкажу, що купляти, а що ж не купляти. І в цьому відео покажу ось такі новиночки. Синю я не захотіла купляти, тому що там не мої кольори, а ось від цих я в захваті. І, звісно, зробимо з вами свотчі. Перше, що хочу показати, це дуже класні ось такі олівці. Я собі взяла в такому бірюзовому, бірюзовому відтіночку і в синьому відтіночку. Вони дуже класно доповнюють ось такі олівці від Ламель. Тобто тут є такі кольори, яких немає тут. По якості вони дуже схожі, що ці гарні, що ці, вони дуже-дуже стійкі. І там ще є такий лавандовий колір. Я забула, забула, які там ще кольори є, нібито білий, такий пастельно-рожевий. Ось тут більш яскраві. Наприклад, ось олівець Ламель, він такий більш яскраво синій, а цей олівець від GlamBee, він такий більш темний синій. Але це відео не про Ламель, а про GlamBee, тож давайте я зроблю свотчі на руці, щоб ви подивилися, які вони яскраві. І ось такі вони яскраві, дуже гарні. Треба почекати десь приблизно дві-три хвилинки, щоб вони схопилися, щоб вони застигли, і потім вже їх хоч три, хоч на три, вони не зітруться. І ці олівчики я раджу придбати, вони дуже гарної якості і дуже бюджетно коштують. А що я не раджу вам купляти, і також я дуже-дуже засмутилася, так це ось такі лайнери. Вони дуже яскравих кольорів, вони неймовірні, але десь через хвилини дві-три, коли їх нанесеш на око, вони починають тріскатись. Зараз покажу вам кольори, дуже класні, дуже яскраві, але ось такий великий мінус – це те, що вони тріскаються. Можливо, їх можна використовувати якось акцентно, таку невеличку рисочку поставити, то так. А якщо це прям стрілка-стрілка така, або там щось вимальовувати, то це категорично ні. Ось показую свотчі вам. Неймовірно класний білий, неймовірно класний бірюзовий, також там є нібито рожевий і синій, такі ж приблизно кольори, як і в олівчиках. Але якщо ви, вам подобається, хоча кому подобається, щоб тріскалось на очах щось, то купляйте. Якщо ні, то ні. Мені дуже шкода, що вони такі. Далі, що я можу радити, це ось такий мікроолівчик для брів. В мене він в нуль третьому кольорі. Хочу попередити, що нуль перший колір – це найтемніший, нуль другий – це середній колір, а нуль третій – це найсвітліший, тобто навпаки. Якщо ми звикли, що чотириста перший, чотириста другий – це від світлого до темного, тут навпаки йде.
Ось, і тут дуже такий класний тоненький накінечник, дуже гарно промальовує і окремі волоски, і також він тушується гарно. Щіточка ось тут також дуже гарно прочісує, вона маленька і розташовує, розташовує олівчик гарно. І кольори такі тут о, натуральні і гарні. Зараз покажу вам. Ось так приблизно він виглядає. До речі, до речі, він зараз у мене на бровах. Я сьогодні робила брови саме цим олівчиком. Мені дуже подобається. В мене таке русяве волосся, він мені підходить. А кольори темніші – це більш для таких темних дівчаток. Також він досить стійкий, цей олівчик, він не стирається, тобто він застигає і все, три на три, все добре. І хочу ще показати, олівчики кольорові вже застигли, і хочу показати їх о, також по стійкості. Ось я тру, і вони нікуди не діваються. Далі, що я не можу радити, це ось такий спрейчик. Це фіксуючий спрейчик для макіяжу. Мені подобається, як він тримає сам макіяж. Тобто, якщо там зробити корекцію обличчя, тональний крем, зафіксувати і потім спонжиком ще придрукувати, це гарно, він тримає макіяж, це так. Але він дуже плюється і вже на готовий макіяж, якщо це ляпнути, то все потече. І стрілочка, і туш, і тіні. Тому ось такий фіксуючий спрей я купляти не раджу. Є, наприклад, від Eveline, він також коштує приблизно також так же, як і GlamBee, але він такий, як зволожувач повітря. Я більш полюбляю такі прям спреї, які димкою наносяться, такі більш дрібні, а цей, ну я не знаю, якщо зараз буде видно, ось отакими, ось так он плюється. Ну, тобто це не гарно на обличчі, може і макіяж потекти. Тільки там зафіксувати тональний крем, корекцію і потім ще обов'язково придрукувати спонжиком. Далі олівчики для губ. В мене ось такий, в мене він один у двісті п'ятому кольорі. Олівчик мені дуже сподобався, він стійкий, він гельовий, добре тушується, класний. Зараз покажу. Він приблизно такий же стійкий, як і олівчики для очей. І такий колір досить універсальний, мені подобається, такий карамельно-коричневий. Ось такий. Вот. Ну, можете обрати собі, який вам більш подобається. Мені подобається ось такі темні, темненькі робити контур і світленькі більш додавати до середини губ. А ось така олія для губ. Вона мені здалась якоюсь незвичайною. Зараз покажу чому. Тут всередині ось такі кульки. Це не дуже зручно, бо воно нерівномірно розподіляє по губах, а якось так як хвилі якісь. <laughs> Ось. Але в ньому такий приємний аромат такий, такої ванільки, дуже гарно зволожує губи і коштує він досить бюджетно. Тож можете спробувати. Нічого поганого про нього я сказати не можу. І що я можу радити ще, це палетки для очей, е, тіні. Мені дуже подобаються всі, які я купляла. Це ось така в мене була, це така більш сяюча палетка. І ось така, це взагалі мені вона дуже-дуже подобається. Зараз подивимося детальніше, посводчимо, покажу. Це ось така новиночка. І ось така ще новиночка. Так, за синю я казала, за синю мені кольори не сподобались, тому я її навіть і не купляла. Кольори дуже дійсно класні, вони пігментовані, але мені в тіктоці багато хто писав, що тіні від GlamBee швидко скочуються. Так, я з цим погоджуюсь, вони досить швидко скочуються. І зараз вам розкажу, як уникнути цієї проблеми. Поки що покажу вам свотчі. І потім розкажу. Так, ось так на пальчиках вони сяють, переливаються різними-різними кольорами. Зараз нанесу на ручку. Так, і ось показую, як вони переливаються, дуже гарно. Базу я зазвичай в палетках не використовую, я беру свою базу, тому що вона безкорисна. Все, що стосується цієї палетки, показала. Вона досить бюджетна, десь за шістдесят гривень я її брала, де ви бачили палетки тіней, таку велику, за шістдесят гривень, ніде. Тому класно, мені подобається, досить часто використовую її як акцентну, добавляю сіяшечку на центр або внутрішній кутик. Так, зараз я <laughs> витру ручки і покажу вам наступні палетки. Ой, дівчат, мила руки з милом, взагалі нічого не витирається, не вимивається. Не знаю, якщо дуже-дуже сильно потерти, то олівчик для губ трішечки стирається, але для очей майже таке, як і було. Дуже гарна стійкість. Далі переходжу до ось такої палетки. Тут кольори дуже мені нагадують палетку від Huda Beauty Rose Quartz. Чому я саме її і купила від GlamBee? Тому що я прям прихильник палеток від Huda Beauty і вирішила спробувати е, таку бюджетну версію, тому що палетка від Huda коштує десь три тисячі гривень, а це я брала за двісті сорок нібито. Ось, різниця велика, тож давайте подивимось на кольори.
Ось такі кольори, дуже класні, дуже ніжні. Можна зробити макіяж як і повсякденний, повся... Можна зробити макіяж як і повсякденний, так і якийсь більш вечірній, святковий. Давайте зробимо свотчі. Мені дуже подобаються всі-всі-всі сяючі відтінки, мені дуже подобаються матові тут відтінки, вони дуже гарно тушуються. Навіть дівчинка, яка тільки вчиться макіяжу, зможе впоратись з цією палеткою. Але вони пилять і, в принципі, за двісті сорок гривень, чи скільки там вона коштує, ну, піде. Так, давайте, давайте одразу сіяшки я свотчі зроблю, тому що матові вони такі звичайні матові, нічого особливого. Ось, і також тут ще є такі кольори, вони змішуються один з одним, вони як мраморні такі. Ось, і зараз перенесу на ручку і покажу. Бачите, як вони сяють? Дуже-дуже класно. Так, наношу на ручку, подивіться, вони такі м'ягесенькі, такі, такі сяючі. Ось, і за рахунок того, що вони такі м'ягесенькі, в принципі, всі сяючі відтінки GlamBee, вони такі м'ягесенькі, вони швидко і скочуються. Сьогодні я використовувала на очах новеньку палетку, і я не знаю, видно чи не видно, вона в мене вже скочується. Ось. Зараз розкажу. Розкажу, як зробити, щоб не скочувалась. Так, о, це взагалі такий темний, яскравий, такий прям металевий колір. І ось цей такий ніжний, ніжний останній. І ось таких три останніх сяючих відтінки. Також вони прям такі металеві-металеві, дуже гарні, дуже красиві. Так, наношу і показую. І ось показую, показую це все матові відтіночки. І ще тут є ось такий відтінок, він такий якийсь кремовий. Я його о, взагалі майже не використовувала, також тільки свотчі робила. Я не знаю, для чого він потрібний, тому що якщо його нанести в якості бази, то тіні ще більше будуть скочуватись. Не знаю, можливо, як якийсь хайлайтер його може використовувати. Не знаю, мені здається, що він взагалі безкорисний і додавати його, навіть, я так скажу, в палетках Huda Beauty такий відтінок також є, і там я їм також не користуюсь. А далі, далі, далі новинки. Новинки показую ось такі палеточки. Їх три вийшло: синя, фіолетова і зелена. Синю я не купила, тому що там кольори мені не підходять, але, але ось ці, вони дуже-дуже гарні, подивіться. Також сяючі, також шовковисті, такі дуже м'якенькі, гарні макіяжі виходять. І також показую ось таку зелену.
Зараз також зробимо свотчі. А перед цим я вам розкажу, як уникнути, ой, як уникнути проблеми, коли скочуються тіні. Треба придбати додатково ще якусь базу під пігменти. Я використовую зазвичай ось таку базу від бренду Shine, це український бренд, дуже гарно тримає і пігменти, і блискітки, або ось така від НІКС. Наносимо тоненьким шаром на око і потім вже пальчиком або пензликом наносимо тіні на повіко сяючі. І тоді тримається цілий день. Так що беріть до уваги, якщо у вас є проблеми не тільки з тінями GlamBee, є багато тіней, які скочуються. В мене також були якісь від Ламель Moonrise, нібито вони також скочуються, мені вони дуже подобаються, але на такій базі вони тримаються цілий день. Так, добре, добре, давайте робити свотчі. Подивіться, який він смарагдовий, прям такий відтіночок. Дуже, дуже гарні. Ой. Ось такий. Якщо ви прихильниця бірюзового кольору, як і я, то біжіть і купляйте. Тут дуже гарна кольорова гама. Також мені ці тіні нагадують палетки від Huda Beauty, там теж такі схожі є. Я пошукаю, якщо знайду, додам в відео картиночки. Ось, і тут такої, також є колір, його треба змішувати. Тут декілька відтіночків, і виходить ось такий. Зараз нанесу на ручку. Так, дівчат, дивіться, ось такі відтіночки. Я одразу і матові нанесла, і сяючі. Також о, там найсвітліший відтінок, не знаю, видно вам чи ні, ось він. Ось. Ну, це такий більш як базовий відтіночок, щоб перекрити там консилер, щоб е, закріпити, щоб він не скочувався. І зараз покажу вам ось таку гарну. Тут взагалі цей зелений колір такий яскравий, і я в TikTok вже робила макіяжі і той, і той палеткою. До речі, сьогодні в мене макіяж на очах ось такою палеточкою. Я використовувала ось такий відтіночок і ось цим стрілочку робила. Так, і ось цей такий <clears throat> світлий відтіночок, він прям такий, як желе, прям пальчиком натискаєш, і він аж провалюється, але блистить він дуже-дуже круто. Ой, не тою рукою взяла, бо тут в мене вже немає місця. Так, і наношу на ручку, зараз покажу. І подивіться, як сяє цей зелений відтіночок. Дуже такий неймовірний, такий трав'яний колір. Я його додавала у внутрішній кутик ока, виглядає неймовірно. Разом особливо з фіолетовими відтінками, це поєднання, це дуже-дуже класно. Так, наношу його на ручку, боже мій, подивіться, подивіться, як він круто сяє.
І ось показую всі відтінки, і матові, і сяючі. Палетка за сто сімдесят гривень, дуже-дуже-дуже гарної якості. Єдине, що під сяючі відтінки GlamBee використовуйте базу, щоб макіяж тримався цілий день і щоб у вас так не скочувалось, як в мене зараз. Ось цей відтіночок, його навіть і не видно. Це також такий бежевий базовий відтіночок, щоб перекрити консилер. Ось такий, як і тут. Вони як типу пудра. Ось так. І ось ці дві палетки показую ще раз. Яка вам подобається більше, обирайте, купляйте, дуже гарна. А на цьому в мене все. Сподіваюся, що це відео було для тебе цікавим та корисним. Обов'язково підписуйся на мене, натискай на дзвіночок, залишай свою вподобайку, для мене це велика підтримка. І пиши в коментарях, що ти пробувала з GlamBee, що не пробувала. Мені дуже цікаво.